Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема.
Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться дивитися це відео. Не знаю навіть, чи ти взагалі побачиш його, але все одно хочу сказати. Було б добре, якби це послання ти отримав сонячного весняного дня разом із повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна. А ще краще, якщо ти побачиш це відео в свято День Збройних сил України.
У моєму місті мирно, не стріляють. Але я знаю, що відбувається в Києві, Харкові, Херсоні, Одесі та інших містах. Я щодня дивлюсь новини, і мені дуже боляче, що моя батьківщина так страждає. А ще нестерпнішим цей біль робить розуміння того, що поряд із руйнуванням міст, які приносять нам російські ракети, гинуть тисячі людей. Ні в чому невинних людей. Сотні дітей, які так само, як і я, мали б вчитися під мирним небом і рости гордими українцями. Але війна забрала в них таку можливість.
Я запитав би тебе про те, як там у тебе на передовій, та не лукавитиму, оскільки багато чого про це не знаю. Мої рідні, друзі, знайомі, однокласники, вчителя беруть активну участь у захисті нашої батьківщини. В тилу, у безпосередній допомозі таким відданим її синам, як ти. Наші волонтери щоденно допомагають переселенцям із зон гарячих бойових дій, солдатам, що воюють, пораненим у лікарнях.
Повір, ми не з чуток знаємо про усі потреби та справи своїх захисників, бо хочемо допомогти всім, чим тільки можна, бо ми українці, такі, як і ви, українські захисники. Тільки ще маленькі для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо у своєму серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає. Ми знаємо, що в нашій армії немає байдужих, немає людей, які не знають ціни справжнім перемогам.
Деякі люди навіть не усвідомлюють, що насправді відбувається в нашій країні. Для багатьох ця війна просто далекий відгук, що не зачіпає звичного перебігу подій їхнього життя. Але ж ми з тобою і багато свідомих українців знаємо, що це реальна війна на землі України. Вона триває, вона справжня. Але несвідомі люди не розуміють, що якби не ви, то бої точили б в наших містах, на наших вулицях, нас окупанти забирали б домівки.
Я дуже вдячна тобі, мужній воїн, за захист від терористів, які знищують Україну, які твердять про неіснуючу Новоросію та намагаються переконати українців у тому, що насправді їх, тобто нас з тобою, немає, які нібито прийшли на нашу Богом дану землю для нібито благородної місії, порятунок від влади, яка ущемляє наші права. Але це не так, і на своїй землі тільки ми господарі, і нікому не дамо права тут хазяйнувати.
Живі, ми вчимось, працюємо, допомагаємо, робимо все, що в наших силах. І ми переможемо, бо ми, як ніхто інший, заслуговуємо на цю перемогу. Ми маленька, мирна, гостинна, дружна Україна стала щитом для всієї Європи. І ми захистимо людство, знищимо ворога, бо українці були, є і будуть.
І недарма багато років тому твердив геніальний син та патріот нашої матері України Тарас Шевченко: «Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!»
І ті, хто думає інакше, хто завдає шкоду, руйнації та болю нашій землі, нашим людям, єдиності та нашій славі. Вороги, які будуть відкинуті геть та подолані назавжди, солдати, я вірю, я вірю в нашу перемогу і прошу лише про одне – повертайтеся живими.
Пам'ятай, воїне, ми молимось за тебе, що тебе чекають рідні, що за тобою плаче матір, що дружина із тремтінням переглядає новини, що маленький синочок чи донечка щодня питають, де мій татусь. Так, вони хвилюються за тебе, але поряд із тим вони не втрачають віри в твої сили і твою перемогу над ворогом.
Мій любий захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб ми разом відбудували нашу країну, яка точно стане найкращою у світі. Адже вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які об'єднали нас і показали, що без України ми не можемо жити.
Дякую тобі, воїне, за все. Чекаю перемоги і твого повернення. Нехай береже тебе Бог. Слава Україні! Героям слава!